Всім привіт! Є така новина сьогоднішній день, у нас такий повний трошки новин, і Міноборони запроваджує електронні постанови В Л К. Ну, всі ви, напевно, чули про електронні направлення на В Л К. І нещодавно я знімав відео, і ще було Міноборони уточнене, тепер в нас в направленнях на В Л К, в електронних направленнях буде і дата чітка, яка буде вказувати, коли вам необхідно прийти на медичний огляд, і установа буде чітко зазначена, до якої вам необхідно з'явитись для проходження медичного огляду. Це я кажу про електронні направлення В Л К, які формуються в Резерв Плюс. І тепер в нас е, анонсувала Міноборони електронні постанови В Л К, тобто результати проходження В Л К оформлені в електронному вигляді. Що з цього відомо, хто про це зазначив, чим це врегульовано, зараз поговоримо про це. Про все це у цьому відео, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. Наразі законодавство дуже швидко змінюється, тому за ним спостерігаю. Щоб це не пропускати, підпишіться на Telegram-канал і будете в курсі цих новин. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Так, тепер до новин. Да? От з'явились у нас такі новини п'ятого березня. Спочатку там на фейсбук-сторінці Катерина Чорногоренко розмістила е, свою новину там і зазначила, зараз ми її процитуємо. Потім на фейсбук-сторінці розмістив Рустам Умеров на сторінці Міноборони. І от на сьогоднішній день там розміщено вже наприкінці дня було на сайті Міноборони офіційно таку новину: Міноборони запроваджує електронні постанови В Л К. У співпраці з Міністерством охорони здоров'я вони, вони продовжують реформування системи військово-лікарських комісій, впроваджуючи цифрові рішення та вдосконалюючи нормативно-правову базу для підвищення ефективності та прозорості їхньої роботи. І тепер про саму новину. Відтепер постанови В Л К оформлюватимуться в електронному форматі через медичну інформаційну систему З С У, МІС З С У, скорочено вона називається, що значно спрощує процеси як для військовозобов'язаних, так і для військовослужбовців. Продовжуємо, ну і тут вже в нас зазначає міністр оборони Рустам Умеров, його пряма мова. Продовжуємо реформу військово-лікарських комісій, щоб зробити процеси зручними та зрозумілими для кожного українця. Запустили електронний кабінет В Л К в медичній інформаційній системі З С У. Паперові висновки відходять у минуле. Тепер вони будуть оформлюватись онлайн. Швидко, просто, без бюрократії. Відтепер електронні направлення на В Л К, що формуються в реєстрі військовозобов'язаних оберіг, автоматично надходитимуть у кабінет В Л К, а висновки комісії будуть автоматично передаватися до цього ж реєстру. Це значно скорочує терміни розгляду та обробки документів. Ну, звертаю увагу, що До цих змін, звісно, все було в паперовому, в паперових документах, да, тобто спочатку ви там віддавали це направлення на комісію В Л К, і воно там переходило від одного лікаря до іншого, кожен лікар ставив свої підписи, там придатний, непридатний, ставив статті. Потім це направлення, коли вже головний терапевт, головний лікар ставив своє заключення, свій висновок, воно направлялось в зворотньому порядку на Т Ц К, Т Ц К вже там його оформлювала, вносила ці дані в єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І тут же виникала в нас ситуація, коли не всі такі постанови В Л К були внесені в реєстр. Дуже багато звернень в мене було з цього приводу, коли у людини є там довідка В Л К, дійсно він пройшов В Л К, але її немає в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Людина формує собі цей електронний квиток, і там є прочерки, де постанова В Л К і дата В Л К. Ну, в таких випадках ми звертались письмово з заявами, щоб внесли ці дані, тому що вони там повинні бути відповідно до закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І Т Ц К, в свою чергу, відповідно до своїх положень, повинна забезпечити наявність такої інформації в цьому реєстрі. Тому, ну, от є така проблема, була, напевно, вона проблема, зараз, скоріш за все, вирішиться з урахуванням того, що ми чуємо. Да? Водночас електронні, ну, продовжую про новини, водночас електронні постанови В Л К щодо військовослужбовців будуть зберігатися в МІС З С У, що згодом спростить отримання виплат, пільг та необхідних послуг. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Цифрова трансформація В Л К стала можливою завдяки змінам до наказу Міністерства оборони номер чотириста два, які передбачають впровадження кабінету В Л К зміну паперових форм постанов на електронні спрощення паперової звітності. Тобто, знову ж таки, в нас змінено наказ чотириста два Міноборони. Тобто він змінюється вже дуже багато разів змінювався з моменту його прийняття, це був ще дві тисячі восьмий рік. Тому спостерігаємо там зміни на змінах, скажімо так. І далі в нас вже заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Катерина Чорногоренко, яку ви всі знаєте, всім вам відома людина. Вона каже наступне. Цифрова трансформація продовжує зменшувати бюрократичне навантаження на людей. Раніше працівник В Л К мав писати постанову від руки та відправляти її до Т Ц К у паперовому вигляді. Пересилання і внесення інформації до реєстру оберіг займало час. Дані могли загубитись. Ми спростили процес, розробили функціонал, який дозволить В Л К отримувати і передавати електронні документи онлайн, буквально, щоб бігали дані, а не люди. Ну, це вже ми не вперше чуємо щодо того, щоб бігали дані, а не люди. От воно поступово впроваджується. І тепер як воно буде запроваджено? Запровадження електронних постанов відбуватиметься поетапно. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року В Л К, які пройшли навчання, отримують можливість формувати постанову в електронному вигляді. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто через місяць буквально, електронне оформлення довідок В Л К та свідоцтв про хворобу стане обов'язковим для всіх комісій. Тобто з першого квітня в нас будуть тільки електронні постанови В Л К.
Проект реалізовано у співпраці з Міністерством охорони здоров'я, Генеральним штабом Зе Се У за сприяння програми підтримки від спеціального радника з питань оборони, що фінансується урядом Великої Британії та Офісу ефективного регулювання Бе Ер Де О. І от нагадую, у нас Міноборони, що з січня двадцять п'ятого року військовозобов'язані можуть подавати запит та отримувати електронне направлення на В Л К через застосунок Резерв Плюс, ну про що я казав на початку. Це дозволяє проходити медичний огляд без необхідності звернення до Т Ц К із паперовими документами, оскільки електронне направлення автоматично фіксується у системі та дає можливість безпосередньо прибувати до медичних установ для проходження огляду. Отакі новини, подивимось, що це буде, що з цього вийде, да? Що буде на краще, що буде не на краще, все це ми побачимо, коли воно буде запроваджуватись, яким чином ця інформація буде зберігатись, яким чином ця інформація буде надаватись людині, яким чином ця людина буде її застосовувати, використовувати і, ну, яким чином все це буде. Тому що, ну, анонсовано за останні півроку, а може навіть рік від Міноборони багато змін щодо цифровізації, не всі вони працюють, на жаль, так, як нам би хотілося. Це там, ну, от і за автоматичне продовження відсрочок, до речі, ну, дуже багато таких ще питань. Подивимося, як буде працювати в нас електронна постанова В Л К, як, яка буде вже з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язково для всіх В Л К. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І підпишіться, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.